Вітаю вас на каналі Авельдей Мортує. І сьогодні ми розберемо список деяких цікавих політичних і не тільки запитань. Перше запитання: чи є смерть Папи Римського передвісником завершення війни в Україні? Ну, довольно интересный вопрос. А передвісником завершення війни в Україні то не є, але це є передвісником більш глибинних подій. Так що якісь переляки, вони не безосновательні. А які події це будуть? От останнім часом всі люди дуже сильно почали якби біжати до віри, Богом прикриватись. І люди, які не істинно віруючі, зразу впадуть в поле невежества, не знаю, як українською сказати. І прикриватися от добрим замислом більше не вийде. А ті, хто істинно віруючі, ті почнуть якось в житті трохи підніматися. Чи хоча б утримуються на одному рівні? Ні, навіть підніматися. Це вже якісь питання такого духовного характеру, насправді. Що означає насправді передсмертна зустріч Папи Римського з Джей Ді Венсом? Який вплив вона мала на події? Все перевернуте. Я не думаю, що ми зможемо вообще, в принципі, розглянути і розкрити це питання. Тому що говорилося про втрату якихось ресурсів, влади чи контролю. І що утримувати минулу картину, яка є, вже неможливо. Так що чекаємо, коли Ватикан почне чи роздавати тайни, чи валитись. Коли можна очікувати наступний обмін полоненими між Україною та Росією? Яке сьогодні число? 29. Ой, 22. Ну, це не ближчий тиждень, це наступний місяць.
Початок наступного місяця буде анонс обміну. Ну, він буде доволі масштабний. Я не скажу, що він великий, але масштабний. Який характер і масштаби матиме обмін, приурочений до 9 травня? От по факту виходить, що минулим <laughs> питанням я відповів на це. Мир і перемир'я. Для чого насправді було оголошено поточне перемир'я? Які реальні цілі сторін? Це треба прям широко посмотреть. Для чого? Наскільки це реальна подія? І вона взагалі трапиться? Це ще затягнеться. Ще нема поточного перемир'я. Хто зриває перемир'я? Це наказ Путіна не припиняти вогонь, чи це провокація російських військових? Z-канали пишуть про воєнних. Перевернута зірка — це у нас проти плану вищих сил, а це дії людей. Королева мечей і до цього рицар мечей. Да, це плани якихось воєначальників. Причому вони не по морському або володіють владою, а по істеричному. Тобто вони такі вздриснуті немного. Ситуація відтягується, але має вирішитися. Чи досягнуть США і Росія домовленості щодо припинення війни до кінця тижня? Це в мене прикол такий відповідати на питання до того, як я їх прочитаю. Спасибо, духи. Хорошо мені яснобачення тримаєте. Чи вийдуть США з переговорного процесу найближчим часом? В якому сенсі? А при узгодженні вийдуть. Значить, ми говоримо про поточне перемир'я, яке затягнеться не на тиждень, десь на 2-3 тижні. 3-4, і тоді він вийде з перемовних процесів, коли якби воно має бути вирішено. Щас. <laughs> Стукнуло по голові ця інфа. Чи є гучні заяви Трампа щодо окупованих територій частиною реального плану їх повернення Україні?
Гучні і безтолкові. Ого, ого, ого. Не нравиться комусь, коли його дивлюсь, цього Трампа. Прикривається дядько. Чи буде найближчим часом переломний момент, коли Росію змусить світова спільнота вийти з території України? Не один раз кажу і повторюсь. Повторюсь же? Повторюсь, що на конечну станцію зайдуть всі. Зробити вигляд, що всі молодці, всі дуже круті, всі дуже сильно помогли. Загрози дати. Чи очікуються загрози на роковини трагедії в Чорнобилі 26 квітня? Нічого особливого. Особливого в смислі масштабу. Угу. Який сюрприз може готуватися Росією або іншими силами на парад у Москві 9 травня? Який сюрпризик. Я би не сказав, що цей сюрприз буде поганий. Сюрприз явно присутствує, він є. Но суть в тому, що парад піде не по плану, не по плану влади. І щось там все-таки двінеться, провернеться в позитивну сторону. Для громадян чи для громадян їхніх? Чи планується присутність лідерів США, Північної Кореї Кім Чен Іна або Ізраїлю на нападі в Москві? На параді в Москві. Оговорочка по Фрейду. Да, планується. Північна Корея, звісно, сумніваюсь. Ізраїль, США там можуть бути. Північна Корея навряд. Ні, навряд. Чи очікується найближчим часом справді позитивна подія або зрушення для України на міжнародному рівні? Буде щось хороше.
Ага. Комунікація між людьми у владі, це скоріше у нашій владі, да? Да. Може трохи провалитися один між одним, когось будуть намагатися усунути, чи напряму йому говорити, відступи від своїх прав. Можливо, це навіть президента касається, не знаю. Це має перевернути увагу. І з того моменту ситуація має стабілізуватися з перемовинами, і з обмінами, і з усім іншим. Дякую вам за увагу. До побачення і до наступних зустрічей.